Сьогодні я відкрила двері і запросила всіх війти в одну із великих кімнат моєї маленької душі. Це мені подобається, це мене лікує, це мені дає наснагу. І з тою писанкою я вирішу любі питання. Я вже почала займатися писанкарством в досить такому віці дорослому. Мені вже було 55 років. Я рахую, що таким ділом займатися ніколи не пізно.
У долі Йожини Ільїної одночасно сплелися кілька національностей. Її мати етнічна словачка, тато чех, тож очевидно, що спілкування в домі було двомовним. А коли пані Йожина виходила поза дім, то додавалися й українська, угорська і російська мови. Її писанки – справжнє уособлення мультикультурного Закарпаття, такі ж місцями строкаті, однак все у них толерантно співіснує, власне, як у рідному краї.
Це було на початку 2000 року. Мій чоловік захворів, він цього не знав, але мені лікар сказав, що йому залишилося жити 3 місяці, максимально 3 роки. Ну, в такий час, коли тобі таке говорять, світ просто перевертається. Але Бог вкладає тобі в руки щось таке, що тебе відводить від тої біди, якусь справу, яка тобі допомагає жити, дихати і йти далі, і боротися. Я пішла до своєї хорошої знайомої, і я дуже там плакала, мені було дуже погано. Прийшла її дочка, Леночка, і каже мені: тьотя Жида, все буде хорошо, скоро Пасха, і я вам подарю писанку. Я її просто поклала в сумку. І вечором, коли я вже не могла заснути, всі полягали, і я тоді взяла ту писанку і почала її оздоблювати тим, що в мене було. І це мене так затягло, що вже пройшло дуже-дуже багато років з того моменту. В 2002 році вже в мене була перша персональна виставка, на якій я виставила 24 картини, зроблені бісером із писанками, чи 350 робіт.
На перший погляд може здатися, що активне життя крутиться навколо неї. Однак, познайомившися ближче, розуміємо, вона сама задає ритм центрифуги своїй буденності. Заняття писанкарством, звісно, не зарадило великому горю, однак дало змогу акумулювати велику любов у нову рукотворну справу.
Писанка – це настільки сакральне мистецтво, що її не можна робити, коли в тебе на душі недобре, коли ти не маєш якогось такого настрою, от, нема в тебе благодаті тої.
Я брала заготовку, її в руки, отак от, трошки подивилася, і я вже знала, як вона виглядає. Я не могла собі ніяк пояснити, що чому я це бачу. І це я бачу до сьогоднішнього дня. На сьогоднішній день я приходжу до такого висновку, що самі красиві писанки – це писанки комбіновані. Коли в них є, допустим, і якесь зерно, і бісер, і мережка, і лента, і все-все-все. І воно лише це все треба виставити так, щоб воно виглядало дуже-дуже гарно. Красу я бачу інакше, і людяність ціную понад усе. Благаю, уважно придивіться, і ви зрозумієте все.